Івано-Франківська обласна військова адміністрація продовжує підтримувати захисників. Цього разу 109-й батальйон 10-ї гірсько-штурмової бригади отримав 10 дронів для ефективної боротьби з ворогом.
Сьогодні це є наш обласний бюджет, наші обласні програми, які скеровані на підтримку Збройних сил України, а саме наших героїв, наших захисників і захисниць, які бережуть наш спокій і бережуть нашу державу. Це сьогодні 10 мавіків 3 для нашої 10-ї гірсько-штурмової бригади, а саме 109-го батальйону.
Військовослужбовець 109-го батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади наголошує, дрони відіграють важливу роль в сучасній війні, допомагаючи виконувати бойові завдання з більшою точністю та безпекою.
Це очі, це розвідка, це саперна справа, це скиди, це боротьба з піхотою, це боротьба з технікою противника. Це підсилення достатньо потужне. Реально дуже дякую.
Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».